Загроза запровадження надзвичайного стану в Україні сьогодні існує, але використана буде лише у крайньому випадку. Таку думку висловлюють експерти. Політологи кажуть, державна вертикаль тріщить по швах, а рушієм цього став протестний рух із захопленням державних будівель в українських областях.
До силового сценарію влада, ймовірно, не вдаватиметься, а надалі використовуватиме тактику терору. Прогноз експертів щодо перших кроків виходу з кризи, а також можливого імені наступного прем'єра збирала Марія Черняхівська. Марія, привіт. Тож про що кажуть політологи?
Вітаю, колеги. Тиха війна проти Євромайдану буде продовжуватися, так стверджує політтехнолог Тарас Березовець. Вона буде супроводжуватись таким також спробами зняти недоторканність і затримати найбільш активних депутатів, які підтримують Євромайдан. Віктор Янукович буде до останнього триматися за владу, вважає політтехнолог. Однак прогнозує, що методи боротьби з протестами будуть не силові.
Силової зачистки Майдану не буде, але буде тиха війна терору. Тиха війна терору, яка вже триває, по суті, цілий місяць, яка виливається в викрадення, вбивство, катування мирних громадян, найбільш активних представників Євромайдана, Автомайдана, журналістів. З другого боку, це будуть арешти офіційні, да, там, затримання там, під домашній арешт чи, чи затримання, зараз ви знаєте, як штампується це рішення, на два місяці, будь-кого.
Щоб ввести надзвичайний стан в Україні, потрібно рішення Кабінету міністрів України або Ради національної безпеки із наступним затвердженням двомастами двадцятьма шістьма голосами народних депутатів. Однак тимчасовий уряд не має таких повноважень. Чи є у Раді стільки бажаючих голосувати за крайні заходи, думки політологів розійшлись. Тож не можна виключати шлях запровадження надзвичайного стану указом президента. Політтехнолог Кость Бондаренко каже, що силовий розгін мітингувальників може бути, якщо владі в п'ятнадцятиденний термін не вдасться знайти компроміс з мітингувальниками. Але застосування сили разом із введенням надзвичайного стану – це вже крайній варіант вирішення конфлікту, вважають експерти.
Виклавши цю останню карту, йому вже не буде більше крити нічим. В Таїланді запровадження надзвичайного стану призвело до нової ескалації конфлікту. Люди з вулиць не пішли, навпаки, почалася нова хвиля насильства по відношенню до прем'єр-міністра і уряду цієї країни. Тому ми можемо говорити, що ми живемо в стані надзвичайного стану вже десь приблизно три тижні, і ніщо не поміняє цієї ситуації. Армія неспроможна забезпечити порядок, тому що, в принципі, це не їхнє завдання, їх ніколи цьому не навчали. Є великий ризик взагалі того, що армійські підрозділи будуть саботувати, відмовлятися виконувати ці накази. Або вони можуть в гіршому випадку для влади просто повернути свою зброю.
Влада буде вести переговори до останнього, доки не вичерпається весь арсенал переговорного процесу. Відповідно, що якщо немає інших варіантів розв'язання конфлікту, тоді вдаються до силового варіанту.
Ні отримувати мільярдні транші від Росії, ні вводити надзвичайний стан не може тимчасовий уряд. Тож, за прогнозами, питання нового прем'єра стане у найближчий час. Нині фігурують дві реальні кандидатури. Це виконувач обов'язків прем'єра Сергій Арбузов та народний депутат Петро Порошенко. У останнього, на думку Тараса Березовця, набагато більше шансів зайняти прем'єрське крісло, адже його кандидатуру підтримує і Захід, і олігархи, і опозиція. А от щодо президентського крісла Янукович може погодитись на перевибори, адже у опозиції немає єдиної кандидатури, а Віталія Кличка усіма можливими методами намагатимуться вивести з президентських перегонів. Щодо процесу повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, опозиція нині розглядає три варіанти. Один з них – подання народними депутатами акту, у якому Верховна Рада констатує нікчемність Конституційного суду, і з моменту прийняття цього акту усі закони повинні бути проведені до редакції дві тисячі четвертого року. Другий варіант – щоб сам Конституційний суд розтлумачив або відкоригував певні положення. Утім, народний депутат Павло Петренко схиляється до третього, парламентського варіанту вирішення зміни конституційного ладу.
Тобто декілька технічних речей і одне голосування в парламенті може в рамках правового поля усунути ті неузгодженості, які були створені рішенням Конституційного суду, дефектними і проблемними. Вважаю, що всі ці шляхи повинні бути все ж таки вирішені в парламенті, тому що парламент є той єдиний легітимний орган, який може коригувати Конституцію і дати відповідь суспільству на питання, пов'язане з системою управління і системою влади.
І моя точка зору і пропозиція, що сьогодні не час приймати законопроекти поспішні або створені комісії до повернення дві тисячі четвертого року. Чому? Тому що е, Конституція дві тисячі четвертого року не передбачає представників громад в законодавчому органі, тобто мажоритарна, мажоритарники, які сьогодні е, працюють в парламенті. Е, я б запропонував би проведення слухань, тобто щоб кожен народний депутат мав можливість висловитись.